На Тіндері познайомилися. Такий вообще принц з довгим волоссям, класний.
Ты любишь бэ дэ эс эм?
На дев'ятнадцять нуль нуль. У вас квиточки Карабас?
Можна?
Придбати можна триста гривень квиточок.
Ви за запрошенням?
Да, да.
Так,
так. Можна карту? Да, ми по знайомству.
Проходьте, займайте зручне місце, але прохання проходити туди в дальню частину залу.
Може, це блогери юні. <laughs> А може, вже ні. У нас мета побільше, знаєш, щоб людей прийшло подивитися, розказати іншим, от якісь такі речі. Ну, через те, що я працюю в театрі, це через те, що я письменниця, драматургиня, то в мене наявний цей інструмент, і тому я вважаю, це було б е, тупо його не використати.
Зараз можу спробувати одну штуку.
Yes.
Чисто дію таку.
Ага.
А, дали втрьох, треба трошки синхронізуватися.
Yes.
Когда я этого больше делаю, то ты больше.
да, Начинается...
Если я больше, ты больше.
да.
Если я больше, ты больше. Ну, понимаешь?
Да! Я не знаю, что хочется. Сожрать, наверное, я бы сказал слово. Погл... Вот какой-то гнев появляется, такой доминировать, унизить хочется. Я не понимаю, что.
Просто пиздец какой-то несется.
Да, я кормлю энергией.
Вот так нежно, нежно, чуть-чуть, чуть-чуть так вот, спасибо. Аккуратненько, аккуратненько, аккуратненько.
Тут немає такого, що людина тримається за цю роботу, там, що, ну, да, всі мотивовані, всім цікаво, але у мене немає такого важеля, як, е, не знаю, там, супер-мега гроші або кар'єрне зростання. Ну, такого в мене, як у лідера, немає. Я можу тільки дуже такими ніжними поштовхами <laughs> в потилицю чи по інших місцях якось їх підштовхувати.
Основна задача – це мені сформувати базу, тому що що дошиваю, що не дошиваю.
Це все воно буде підніматися. Якщо що, то можна боді.
Чому я ненавиджу боді?
Ні, ну я ну, коли
Повна, повна версія, у нас не буде, що не буде таки повна версія.
Окей, мені дуже подобається ваша пропозиція, щоб я не працював.
А, треба буде підписати всім-всім договора, тому що вчора у мене був просто нервовий зрив, я орала, ридала.
О Боже.
Кому решает сразу?
Е, називається ця збірка «Вісім». І тут в тому числі е, є і мій текст, отой, що ви побачите на виставі. І це саме була резиденція для досвідчених авторів, українська нова драма, от ми зібралися. І мене там дуже сильно штормило, і взагалі весь час, поки я писала цю п'єсу, мене дуже сильно штормило.
Не знаю, ну як, я очікувала нормального просто ставлення, нормального вечора, да? Я хотіла сексу, і я не бачу в цьому, да, якоїсь там проблеми, типа, а що, зразу, ну, ну, от, наприклад, цікавий факт, що режисерка Кристина, вона така, я б ніколи вже не поїхала, перший, перший раз там зразу побачила людину і поїхала. Ну, в мене такого не було, тому що я доволі така авантюристка, мені було цікаво, я люблю спілкуватися з людьми. Ну, там, звісно, коли я відмотую, то всі ці червоні прапорці, і причому вони не то, що червоні, вони просто пурпурові, <laughs> вони просто, от, знаєте, як в Нетфліксі блимають, <laughs> просто от <laughs> впливають. І да, і цей випадок, коли одразу ж ми приїжджаємо, ми говорили про Б Д С М з ним до цього, там дражнили один одного, да, там прив'яжу, я маньяк.
Ну, це ж може який флірт якийсь сприйматися.
Да, а, а це взагалі ніфіга був не флірт, ну, тобто потім я зрозуміла, що це реально чувак, я явно не перша і не остання буду, ну, от, в цих його експериментах, і, ну, мабуть, це найстрашніше. І одразу ми приїхали, він мене повалив на ліжко, і я кажу, о, який ти дикий. І я бачу, що він вже, ну, дістає член.
Побив мене трохи, а потім вийняв із мішечка іграшку, таку як грушу. Він запхав мені її туди.
У мене кров іде звідти. Ні, це точно не треба.
П'ять секунд потерпи, розслабся.
Ще до мого народження!
Потерпи п'ять секунд і розслабся!
Але його одразу продали!
Я тобі кажу!
Що одразу помер, хоча бабуся сказала, що...
Ні, не треба!
П'ять секунд розслабся, я тобі сказав!
І троянди всюди.
За, наприклад, то, що я відчувала холодність від батька якусь, да, емоційну, що я б хотіла іншого батька. І мені здавалося, що щас я от, ну це ж було навіть несвідомо. Я не можу сказати, що я свідомо мстилася там чоловікам і ще щось. Але я пам'ятаю, що в мене був прям як спорт, от спокусить, наприклад, якихось одружених чоловіків. От прямо от мені треба було як реально як спорт якийсь. Ну, тобто навіть сам секс не приносив задоволення, там, ні оргазму, нічого. Але от мені було просто цікаво відчути цю владу над іншою людиною.
Дуже вам дякую. Це, це тема, яку потрібно доносити, особливо для молоді. Я вважаю, це надзвичайно важливі речі.
Але це було емоційно і це зрозуміло вже. Ну, все було зрозуміло.
Сказати, не було прям такого одного великого, довгого моменту цієї агресії. Тобто емоції були отак, тому не було так прям агресивно і щось моторошно.
І прям до кульмінаційної точки спускати, і от в цій кульмінаційній точці був би розйом. Я його не хотіла, і Юля не хотіла, ніхто з нас не хотів. І плюс у мене є ще актори, яких також хотілося б убезпечити.
Це ж добре, тому що ну, Максим
Ну,
Да.
дуже переживав переступити цю межу, тому він дуже часто як краще зробити, щоб не образити нас з Інною, і тому він консультував.
Хотілося залишитись поле для роздумів, ну, типу, для глядача. Ото, що ми вже навіть отримали дві полярні думки, це для мене важливо. Тобто не хотілося, знаєш, там, типу, хотілося питання, от питання, питання, якусь думку, і що воно різне, добре, що читалось так, добре, що читалось так.
Ань, іди нахуй. Будь-який. А очі такі крупні. А ну покажи. Ой, хоч тобі.
Ну, для мене це супер важкий насправді крок. І я до сих пір не розумію, чи треба це взагалі показувати. Ну, взагалі, для чого це мені і іншим, на що це бачити, на що це дивитися, чи це соромно, чи ні. Ну, купа питань.
Та вистава не, не.
Тут він мене поцілував. Але як ми туди дійшли, я взагалі не пам'ятаю.
Що відчуває біль, і це настільки нестерпно, що частина її психіки просто відколюється е, ну, з метою самозбереження. І от мені, я це сприйняла саме так, не знаю, чи, <laughs> чи це вірно.
Я приймаю все як досвід, необхідний для моєї душі. Мене звати Аня. Мені двадцять п'ять. Привіт.